Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ігрове життя. Ми намагаємося розвинутись в штаті Небраска. А що з цього виходить, дивимося далі. В прошлій серії ми не здали цей трактор з оренди із-за того, що ми орендували косілки. Для чого нам косілки? На нашому 19-му полі вже виросла трава. І нам її потрібно скосити. А поки він у нас був орендований, звісно, це було б неправильно з цим не скористатися. Якщо він у нас вже орендований, бо я вже просто не помню, коли у нас висчитуються ці гроші за оренду, коли не висчитуються. Бо пару минут тому було 100 з чимось тисяч, вже 91, тобто вже за якусь оренду висчитали. Так що, поки цей трактор у нас, ми цим скористаємося і поставимо, щоб він скосив нам траву на нашому 19-му полі. Нарешті ми скосили наше 19-те поле. Як пам'ятаєте, в прошлій серії ми не здали трактор наш тільки для того, щоб скосити нашу траву на нашому 19-му полі. Ми її скосили, але ми її тут оставимо, ми її не будемо зараз збирати. Тільки тому, що нема сенсу нам зараз платити за гребку, за тюковщики, за ворошилку, за все це платить. Ми скосимо траву 2-3 рази, з цією травою тут нічого на полі не станеться. І пізніше, як там після 2-3 разів косіння, ми тоді всю цю траву зберемо за один раз, ну чи зробимо сіно з неї. Так що, отак. А зараз ми підемо спати, бо ми вже давно, давно не спали, ми вже дуже сильно виморились. Так що всім спокійної ночі. Нарешті ми виспались. Прошле півмісяця ми займалися тим, що собирали силос, робили контракти, щоб назбирати гроші. І так, на даний момент в нас на нашому рахунку 932 тисячі. В нас є фура і доволі багатенько урожаю. Ми цей силос собирали завжди для того, щоб все ж таки завести коров. І в цій серії ми це зробимо. Можливо, ми їх не всі купимо, не 500 штук чи 1000, але купимо якийсь невеличкий об'єм цих корів.
Купимо в ангарі чи купимо тут на дворі? Давайте, напевно, сразу купимо на дворі. Купляємо і скільки їх видів? Раз, два, три. Чотири вида, да? Ну, значить, ми їх купимо по 120 штук кожного виду, да? Ну, давайте зараз купимо перші 120 і будемо дивитися, що з цього виходить. Так, все, 200 тисяч у нас ушло. І, звісно, тепер можемо глянути, що в нас з цими коровами є. Ось наші коровки. В них моносмесь дає 100% до корму, до всього. Тобто нам необхідно зробити моносмесь. Я пам'ятаю, що тут, де в нас силос, там писало хранення моносмесі. Але чи можна і тут зразу робити, чи вона тут тільки може хранитися, поняття не маю. Так що ми зараз візьмемо в оренду отаку ось махіну. От ми привикли жити на оренді, ми не можемо без оренди. Грошей нема, ну а що робити, якщо грошей нема, будемо так жити. 25, 26, 22. Звісно, ми візьмемо, як завжди, саму більшу вмістительність. З самим більшим об'ємом, щоб ми могли якнайбільше цієї суміші зробити. Наша фура і ось наша машина. От така в нас красотка для того, щоб робити суміш. Ну і погнали тепер її на ферму.
От так ще й чуть не застряли. До речі, я перше, що хочу зробити, це попробувати вкинути туди трохи соломи і вкинути трохи сіна. І подивитися, чи воно там робитиме цю моносмесь, чи не робитиме. Бо я бачив, як ми вивозили силос, що там писало моносмесь. Мені цікаво, її там можна тільки хранити, чи можна і щось, ну, тобто, чи воно там може і робити само. Тобто, на рахунок цього я не знаю, я так до кінця і не зрозумів, що це можна зробити. І як це можна зробити. Так що ми зараз попитаємося поки що вкинути тюк. Не вийшло у нас. Попитка номер 2. Щось у нас воно не виходить вкинути його туди. І ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть. Ні. Так. Остання попитка. Ура, ми його вкинули. Тепер ми просто їдемо на місце вигрузки. Зараз будемо пробувати його тут вигружати. І що воно нам скаже? Ну і тепер попробуємо так же ж само з сіном.
Чуть не завалили всю нашу копицю. Давай, проходь уже. О, сіно у нас получилось трошки бистріше. Да? Да. Оця фура мішає. Ні, не взагалі. Не зовсім у нас поки получилось. Треба його трохи підправити. А як нам його підправити, хіба що ми виліземо наверх. О, отако. Все, він там. Так, а тепер ми зараз подивимося. Можливо, йому там треба трохи часу пройти. До речі, ми включимо собі підсказки, щоб ми бачили. Є одна проблемка. Ми не купили мінерального добрива. Добре, зараз ми по нього поїдемо. Якщо це так необхідно. Да, моносмесі тут поки що 0. Взагалі 0. Може, із-за того, що тут нема теж мінерального добрива. Без поняття. Ну, давайте почнемо з соломи. Начать. Скільки їй треба, без поняття. Тепер давайте додамо сіна.
Начать. Ну, щось вроде бы получається. І силос. Начать. От тобі й на забагато соломи. У нас на даний момент получився тільки фураж. Що ми з фуражом ми його сюди трошки можемо вигрузити, да? Можемо. Так, трошки вигрузили. І що ми ще загрузимо? Можемо, в принципі, ще силосу трохи догрузити, а можемо і сіна. Зараз ми ще силосу попробуємо трохи догрузити. Все одно це ще фураж. Ну так, перші спроби, перші шаги завжди вони важкі. Ну але нічого. Нічого з цим не поробиш і треба якось двигатися вперед. Вигружаємо. Нам достаточно. Зараз я ще трошки сіна добавлю. Во. У нас получилось моносмесі без мінеральних добрив. А ну зараз ми коли підійдемо сюди, що воно нам напише? Що це моносмесь? Моносмесь. Ну і добре, а для чого нам тоді купляти ще щось, якщо воно вже і так як моносмесь? Хіба що його корови там не будуть якось там определяти, не знаю. Ну, буде видно, що з цього вийде. Так, ми поки що одвеземо їм трошки. 26 тонн всього-навсього, так що це трошки. Це небагато. Оказується, там можна вигрузитися. Наші коровки ходять.
Так, подивимося тепер, що з нашими коровками. Не то, тут. Ось отут. Да, есть 25 тонн моносмесі. Сюди, здається, влазить дуже-дуже і дуже багато. Ну, але що ж, нам поки що 25 тонн ми завезли. Я зараз буду далі робити цю моносмесь. А там воно покаже. Зараз я подивлюся, чи не зробило воно хоч може якийсь літр там тієї моносмісі. Може воно ще ж таки буде його якось моносмісь 0. Стоп, фураж. Ми ж сюди вигружали фураж, а чого воно пусто? Дивно. Чи воно його розділило на солому і на цей? Ну добре, давайте ще раз, ще одну попробуємо зараз быстренько зробити. Я прошлый раз соломи нагрузив 8 тонн, а їй треба десь тонн 6, я так предполагаю. Отак. Тепер грузимо сіно. Так, і... Ні, напевно, сіно ще трошки. Десь так. І тепер грузимо силос. О, все ідеально получилось. Ми тепер можемо поїхати знову вигрузити коровкам. І отак ми будемо зараз гратися.
І так, я навозив трохи їм тієї моносмісі, щоб наші коровки не голодували. І зараз ми перейдемо до плану Б. Як це до плану Б? Я так подумав, що поки в нас є гроші, це наше 19 поле, а біля нього у нас є ось таке 20 поле. Воно, до речі, не дуже дороге. Воно стоїть 157 тисяч. Ми його купляємо. А для чого ми його купляємо? Я ще ж таки вирішив почати займатися тваринами. І плюс до всього нам в пекарню требуються яйця, щоб робити пасту. Бо коли воно робить тільки хліб, дуже багато времени проходить на цикл хліба, а так з пастою, то ми швидше все це окупимо. Тож я вирішив завести коровок. Я вже завів. Вирішив завести ще курей і овець. Для чого нам вівці? Вівці дають шерсть, а потребують тільки траву або сіно. Як вам відомо, трави або сіна в нас вже тепер буде достаточно. А там, можливо, ми колись запустимо наше якесь производство. Так, і почнемо. Будівництво велике. Чи не велике? Яке получиться. До речі, тут, де наша фура стоїть, мені здається, що це буде найкращим варіантом спуска, бо, чесно, поле не дуже хочеться руйнувати, бо воно, до речі, не таке вже й маленьке. Можливо, ми тут якісь свої будівлі в подальшому поставимо. Так що ми зараз трошки підрівняємо. Ось отут. Ось отак. І отут ми трохи підрівняємо. Ось оце все отак. Йоханий доволі, доволі непогано там рівняється. Так, а з'їзд у нас зробимо з каміння отакого. А ну, будемо оригінальними. О! Диви, як красиво получилось. Давай тепер дивитися курятник. Ставимо, звісно, саме більший. Для чого нам маленький? Ось отак. Так, у нас виходить, там будуть яйця, там загружаться. Зробимо яйця з цієї сторони, щоб ми отак заїжджали і зразу їх забирали.
А там будемо заїжджати і вигружати їм зерно. Зразу ми поставимо, я так думаю, що ми поставимо два курятника. Тю, а чому нам? Нам, здається, влада заборонила ставити другий курятник. А вівчарню теж заборонила ставити. А в чому проблема? А в чому проблема? Добре, зараз ж вирішу ці питання, ці проблеми. І я вам розкажу, чому нам забороняють все це робити. Оце так розібрався. Чого я біжу лісом? Та того, що чуть мене не посадили тільки що. Годів так на 10. Хух, надо трошки, трошки віддихнути і бігти далі. В чому причина? Оказується, за такими приїжджими, як я, бізнесменами, починають з перших днів наблюдати. Перша причина, чого вони наблюдають, бо вони знають, що такі бізнесмени дуже часто плюють на їхні правила. Оказується, в них є комісія, яка наблюдає за чистотою на фермі. Тож, навалить січку так, як я навалив, недопустимо. Це одна з проблем. Пильніше стеження вони за мною почали, коли прийшла перша заява на рахунок пропажі зерна, якщо ви пам'ятаєте з перших контрактів, там, де ми свиснули зерно. Пізніше на нас же ж поступила ще одна, оказується, заява, коли ми другий раз свиснули зерно. Добре, біжимо далі, щоб не догнали. Коли ми вкрали зерно. І коли вони приїхали на ферму, побачили все оце неподобство. Плюс я ж пішов до них розбиратися за те, що вони дозволяють мені ставити курятник, а оказується, біля річок взагалі не дозволено нічого будувати. І, боже упасі, начать щось там рівнять, землю трогать. Заборонено під будь-яким предлогом. А я і землю вирівняв, і курятник поставив. Тобто я нарушив всі, абсолютно всі можливі їхні пункти. Тож вони мені влупили депортацію в паспорт, але коли сложили всі карти в одне, тобто кражу зерна, кражу того, всі ці порушення, і обнаружили ще мій кредит, по який я не сплачував, тобто кроме комісії я більш не сплачував той кредит, а оказується, це теж заборонено, кожен місяць треба щось платити. Вони хотіли мене посадити на 10 років. Але добре попався, тут кажуть, за кордоном не беруть взятки. Беруть. Один з ментів запропонував мені за 50 тисяч доларів відпустити мене. Ну як відпустити? Зробити вигляд, що ніби я втік. І звісно, я цим скористався, я не хочу сидіти 10 років. Я втік, і він мені дав номерок людини, який поможе мені безопасно пересікти границю. В мене зараз на руках почти 400 тисяч, це те, що я вспів зняти з банкомата, бо поки вони не арестували мій рахунок, бо все, що в мене було, вони все благополучно відібрали. Тож ми тікаємо. А куди ми тікаємо? Тікаємо ми, звісно, до нашої неньки України. Вертаємося ми додому. В гостях хорошо, а дома лучше. Ну і в баню з їхніми закордонними цими справами, порядками і всім остальним. Вертаємося ми додому. Як вернусь, покажу все. Фух, нарешті можна призупинитися і не бігти, бо ми вже на своїй рідній землі, ми вже в Україні, ми в селові Млинську, так що можна трошки спокійніше вздихнути, вдихнути свіжим повітрям на повні груди, ми вже вдома. За те, що я цілий і неушкоджений добрався до України, мені прийшлось заплатити ще 50 тисяч, так що в нас залишилося 350 тисяч доларів, чи точніше євро. Що в нас буде далі? Дивіться в наступній серії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До речі, он уже моє село видно на горизонті, так що я буду продовжувати йти в його напрямку. А остальні наші пригоди, з чого ми почнемо, як ми будемо розвиватися в нашому колишньому рідному селі, бо ми перед уїздом в Небраску все продали, в нас тут нічого не залишилося. Так що, кому цікаво, підписуємося на канал. Всім пока!